І подивимося, що в нас там. Такого ще цікавого. О, дивіться, ще хтось заспавнився. Ану, давайте постріляємось. Щоб хоч трохи веселіше було оглядати порожні локації. Все, зашибісь. Так, погнали. Погнали далі. Так, я бачу щось цікаве в тому боці. Чи це якісь баги з текстурами, чи там справді щось цікаве. Давайте подивимось. Дивіться, щось є. Щось цікаве є. Це ж, ну, Лиманський район, правильно? Так, це недалеко від... Ну, коротше, це те місце, де у нас нічого не цей. Так, заходимо, дивимось. Так. Ух ти, якийсь комплекс. Недалеко від Юпітеру, до речі. Так, я вже чую собак. Скільки тут цих собак, це хана, блін. Може нам з пістолету постріляти поки. Так, ну поки вони тут бігають, давайте я ще подивлюся, що в нас тут є цікавого. Ну, треба сюди зайти, до вентиляційного комплексу. Ох, блін. Попався. Ага. Так, ну добре. Добре, давайте подивимося, що у нас. Слухайте, це реально вентиляційний комплекс. Це часом не те місце, де ми оазу знаходили, серце оази. Та й саму оазу. Треба подивитися.
Так, що ж ці сходи ніяк не скінчаться? Капець. Так, а тут у нас все нормально. Так, ну що, давай пригай, какашка. Опа! Так, тепер чекаємо, щас будемо спускатися вниз. Капець, слухайте, та тут цікаве, цікаве місце. Вирізане є. Так. Тут у нас нічого нема. Чисто теоретично. А грязно практично ще не знаємо. Будемо зараз дивитися. Радійки дуже багато. Так, а я тут зможу якось? Ні, не зможу. Опа. Так, я зрозумів. Так, я зрозумів. Ну і що, це все хіба? Та ну якось не знаю. Може ще щось є. Ага, тут якийсь прохід, а я що, його не помітив? Чи реально нічого не було? А ні, щось має бути. А, так, якийсь прохід. Та ладно. Невже реально оаза? Капець! Капець, капець, капець. <laughs> Оце так ностальгія. Якщо Лиманськ, то ще плюс-мінус, тому що я чисте небо ще, ну так, відносно, скажімо так. У мене більше <laughs> Лиманськ асоціюється з зниклою душею, ніж з чистим небом. То ось оаза — це прям ностальгія-ностальгія. Так, а ну давайте подивимось. Давайте подивимося, що в нас тут. Так. А, це в нас, напевно, навпаки. Навпроти мав би бути оце прохід. То я трішечки лоханувся і з кінця пройшов, а не спочатку. А, ну воно і не дивно, тут же ж немає ніякого нормального проходу.
Так, правильно, тут мав бути якийсь прохід. А, і ще тут має бути. Так, бачу, бачу, бачу. Так, тут у нас... А ну, давайте... Ми ще подивимося, що в нас тут. Ну, давайте ще побігаємо поки. Поки є така можливість. Поки все так цікаво виглядає. Так, а це в нас, я так розумію, це вже... А, ні, це в нас все ще вирізаний фрагмент, скажімо так. Ну, давайте тоді ще тут трішечки побігаємо, зовсім трішечки. А, ні, це в нас вже... Це в нас вже нормальний фрагмент. Чи ні? Це ж Юпітер. Тут, напевно, мало бути забагато радіації, щоб ми туди не могли пройти. І тут у нас якраз вхід у вентиляційний комплекс. Все, <laughs> я зрозумів. Я просто з самого початку Лиманського оглядав, а тут, виявляється, ще одна локація. Оце було дуже неочікувано. Так, ну добре. Добре, давайте дивитися. Що у нас тут є? Так, давайте сюди пройдемо. Так, зрозуміло, давайте сюди спустимось. Як прикольно спускається головний герой. І підіймається теж. Так, залізаємо всередину. Так, тут, я так розумію, вже нічого не цей. Так, обережненько. Це ми залазили нагору. Якраз, тихо, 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 якраз таки нагору. Так, тут у нас проходу немає. Тоді давайте в якесь інше місце. От сюди, наприклад. Капець, ні, ну <laughs> це було максимально неочікувано. Так, і тут у нас якраз таки вхід до оази в вентиляційному комплексі. Так. І десь тут, я так розумію, так, мав би бути... Тут, напевно, був би якийсь чи телепорт, чи щось подібне. І залежно від того, як би ми пройшли, він би міг нас провести до ось цього ось місця. І тут десь ми могли б знайти серце оази. Ну це було б прикольно, це можна навіть в якомусь моді зробити, коли СДК вийде. Якщо він, звісно, вже не вийшов на момент виходу цього відосу. Але так. Але так. І потім вже залазити сюди, на кудикіну, на самісіньку гору.
Так, і після цього вже все. Питання тільки в тому, як спускатися з цією обалденною у лапках колізією Сталкеру 2, але то вже таке. Та ні, нормально можна спуститися взагалі без проблем. Так, на честь такого діла давайте вип'ємо пляшечку пива за ваше здоров'я. <laughs> Дуже крутезний вийшов огляд, тому що я взагалі думав, що зараз буду оглядати Лиманськ. В результаті Лиманськ вже оглянув і вирушили до Оази. Оце справді було цікаво і прикольно. Добренько, тоді треба буде щас ще подумати, що йде можна було б ще оглянути. Так, тут я, здається, вже був. Тут ми нічого оглянути не можемо. Ну, виходить, що так. Можна ще трішечки тут побігати. Так, а що в нас це за місце? Що це в нас за місце, де дуже багато різних цих? Ну, це в нас Прип'ять, я так розумію. Ну, за логікою, так, це має бути Прип'ять. Давайте зараз швиденько побіжимо, хоча б щоб просто подивитися, це в нас Прип'ять чи це в нас щось інше. Ну, дивіться, позначок у нас ніяких не з'являється, що це там якась локація нова. Це, напевно, теж щось вирізане. А ну, що це за місцевість? Так, це вирізана місцевість. Тобто тут у нас ніяких... Тут у нас буквально нічого немає. Ну, напевно, просто якісь декоративні будинки. Але все одно прикольно виглядає. Так, ну все, я зрозумів. Тут в цілому нічого цікавого. Просто хатинки, скоріш за все, з непрацюючими сходами. Але так, цю ділянку теж можна було б якось відокремити для якихось сайд-квестів. Базу, можливо, якусь зробити б. Це було б прикольно. Добренько, тоді я ще подумаю, які є вирізані ділянки або вирізані локації, і будемо дивитися, що ми ще зможемо глянути.